Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео будемо вирішувати проблему, яка відбувається з деякими сім-картами Київстар. А саме дуже вона популярна з тарифним планом домашній 4G, в якому абонплата складала 155 гривень до 1 грудня. З 1 грудня в цьому тарифному плані була змінена абонентська плата, і зараз вона складає 225 гривень на місяць. Так ось, в цьому тарифному плані і в деяких інших тарифних планах саме з сім-картами Київстар відбувається така проблема, що коли сім-карта стоїть в модемі і, наприклад, модем підключений до комп'ютера, то інтернет працює дуже добре. Але якщо, наприклад, підключити модем до Wi-Fi роутера, то інтернет перестає працювати. Багато людей звертаються з цією проблемою. Деякі вважають, що причина в тому, що Київстар змінив умови тарифного плану, наприклад, заборонив роздавати інтернет по Wi-Fi. Дехто вважає, що сам цей модем оновився і потрібні якісь прошивки, зміни TTL-ів, імеїв. Насправді в Київстарі якийсь системний збій або якась системна помилка. Дякуючи підписнику Євгенію, як виявилось, ця проблема дуже просто вирішується. Для того, щоб її вирішити, потрібно додати, наприклад, нову точку доступу. Пишемо її найменування, вводимо значення інтернет. І тут в аутентифікації вибираємо CHAP. І тут в Connect Mode IPv4, тільки IPv4. І нажимаємо Apply. Також вибираємо встановити його за замовчуванням, щоб він був за замовчуванням в роутері. Якщо у вас роутер Netis, то це треба зробити в роутері Netis. Там є такі налаштування, там можна встановити точку доступу і вибрати саме оце IPv4, аутентифікацію CHAP. Потім у вас буде працювати цей тарифний план коректно. Також бувають випадки, що змінивши такі налаштування, у вас все одно тарифний план чомусь не працює. В такому випадку ви берете сім-карту, ставите її в телефон і в телефоні вибираєте точку доступу, а саме вибираєте IPv4, аутентифікацію CHAP, зберігаєте це, перезавантажуєте і після цього сім-карту витягуєте з телефону і ставите в роутер, і у вас все буде працювати. Я точно не знаю, в чому принцип, і не знаю точно, чому це працює, але це працює, це допомагає. І саме цю проблему з київстаровськими сім-картами, коли вони не роздають інтернет по Wi-Fi, цей метод вирішує.
Тому ви можете користуватися і можете виправити собі цю проблему. Ніяких прошивок для модема шукати не потрібно, прошивати модем не потрібно. Просто змінюєте ці налаштування, і у вас все буде працювати як звично. Незрозуміло, чому відбувається ця проблема саме з Київстаром, тому що, наприклад, якщо встановлюємо сім-карти Lifecell, то сім-карти Lifecell працюють дуже чудово, не потрібно робити ніяких налаштувань. Ну, крім того, на Lifecell є дуже гарний тарифний план з абонентською платою 150 гривень на місяць. І в цьому тарифному плані дається безліміт. Ну, по факту безліміт це 1024 ГБ інтернету на місяць за 150 гривень. Причому підключитися до цієї акції можна тільки до кінця цього року. А саме до 31 грудня треба поповнити рахунок, активувати сім-карту, і після цього цей тарифний план зберігається весь наступний 2023 рік. Абонентська плата становитиме 150 гривень. Якщо у вас гарне покриття мережі Lifecell і вас зацікавив даний тарифний план, то придбати його можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Сім-карти поки що є в наявності. Також обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Ну і всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.